Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді отакий перехідник USB Type-C to Headphone Jack. По суті, це перехідник з Type-C виходу на 3,5 мм міні-джек, який дозволяє підключити аналогові наушники, гарнітуру до Type-C виходу телефона або, наприклад, MacBook. Насправді, по суті, це звукова карта від Apple, маленька, так? Тобто в ній є як ЦАП, цифроаналоговий перетворювач, який перетворює цифровий сигнал з Type-C і передає його в аналоговому вигляді вже на навушники. Так тут є і АЦП, аналогово-цифровий перетворювач, який перетворює аналоговий сигнал з мікрофона і направляє його до пристрою, наприклад, до телефона. Така от маленька картка від телефона. Чому я її придбав? Суть у тому, що є у мене оці наушники, які я оглядав минулого разу від Xiaomi, які двохполосні і у яких два типи випромінювача. Так от, мені захотілося спробувати їх роботу в парі з Apple-овським чіпом. Але у мене немає телефона фірми Apple, але хочу протестувати їх у роботі якраз з обладнанням Apple. Оце маленька звукова картка, і якраз я її підключу до навушників, а навушники до телефона, і послухаю, який буде звук. Але головне питання ось у чому. Сам виробник цього перехідника зазначає про його належну роботу саме з телефонами Apple, тобто з айфонами. І немає ніякого документального підтвердження, що цей перехідник буде працювати з телефонами Android. А у мене якраз телефони Android. Отож, дивився я багато інформації в інтернеті і ніде не знайшов такого чіткого підтвердження, що цей перехідник може працювати з Android. Хтось у відгуках писав, що працює, хтось про це не писав. І сьогодні я хочу якраз перевірити, чи може він працювати з Android-телефоном і як він працюватиме. Ось такий експеримент.
Для початку ми по стандарту зробимо розпаковку цього девайсу. Бачите, така маленька коробочка, компактна. Все доволі просто. Всередині маємо маленьку інструкцію на різних мовах. Є тут і ієрогліфи, звісно, англійська мова. Є ще документ. Майже то був документ про ремонтні якісь там чи сервісні центри, а це вже саме інструкція теж. Ну і саме перехідник перед вами. Так, фокусуйся. Бачите, ось він такий манюсінький. Важить я навіть не знаю скільки. Декілька грамів майже. Бачите, от у нас. Та що ж таке? О! З одного боку Type-C, цифровий вхід, з іншого боку аналоговий міні-джек вихід. Все. Отака піндюлька. Дуже маленька, компактна, але високотехнологічна. Розпаковку ми зробили, а наступним кроком буде огляд його роботи. Отже, перехідник ми розпакували, перевірили його цілісність, а зараз перевіримо його працездатність. Чи він працює взагалі, чи працює він зі смартфонами, і чи працює він зі смартфонами Android зокрема. В якості піддослідного пацієнта ми візьмемо цей Samsung Galaxy, цілком робоча конячка. Під'єднаємо перехідник до цього смартфона, а в свою чергу до перехідника ми підключимо гарнітуру, яку оглядали у попередньому відео. Так, під'єднали. Гаразд. Ну, зараз треба вивести якийсь звук з якоїсь програми. Так, що ми тут бачимо? Бачу тут Spotify. Відкриваємо. Ну що, поїхали.
Так, я щось чую. Цікаво, цікаво. Ну, спробую послухати, що тут. Так, я чую звук. Ну, як я і сподівався, цілком працює цей перехідник Apple з пристроями Android. Я в цьому, в принципі, не сумнівався, але хотів в цьому переконатися. І вважаю, що мій експеримент цілком вдалий. Цього разу я не буду перевіряти якісні показники цього перехідника, тобто потужність звуку, його якість, наявність чи відсутність спотворень. Можливо, я зроблю огляд цих характеристик у своїх наступних відеосюжетах. Ну а на сьогодні вважаю експеримент вдалим. Якщо було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо дуже цікаво, підписуйтесь на цей канал. Далі будуть багато нових цікавих відео. Всім до зустрічі в наступних відео. Па-па!